Привіт! У нас сьогодні цікава тема. Насправді я вам хочу дати надзвичайну практику по підняттю наших предків у світло, тих, яких вже готові перейти у світло, але чомусь у них є невеличкі перешкоди і їм треба трошки допомогти, щоб вони перейшли. Але для того, щоб зробити цю досить комплексну практику, нам потрібно дуже сильно пропрацювати самих себе. Я вам зроблю окреме відео щодо того, як зробити нашу глобальну, преглобальну підготовку до цього. Але навіть перед цією підготовкою треба зробити ось таку невеличку практику. А це наш, скажімо, перший етап, який ми будемо робити завдяки цій діаграмі. Я зараз з нею вас ознайомлю. Це швидка досить практика, але дуже важлива. І треба буде її дійсно зробити, не полінуватися. Все досить швидко, легко, зрозуміло, але треба зробити. <laughs> Після цієї практики я зроблю окреме відео щодо нашої підготовки. І потім вже наступне відео буде щодо нашого роду, предків і тому подібне. Ну що, не будемо затягувати, давайте переходимо до цієї цікавенної діаграми. Тут, в цій діаграмі, зазначені наші енергетичні тіла. Звичайно, назви, самі назви цих тіл в різних традиціях можуть бути різними. Тому дуже класно, що в цій діаграмі зазначено, це октави. Бачите, оце, наприклад, перша октава, друга октава, третя октава, четверта октава, п'ята, шоста, сьома, восьма, з восьмої по чотирнадцятої, з п'ятнадцятої по чотириста двадцять першу октаву, чотириста двадцять друга по чотириста тисяч. Бачите, яка октава? І потім вже інші наші енергетичні тіла, які виходять за межі цієї октави. Нагадую, що в кожній октаві є сімдесят два виміри. Отже, наша перша октава – це всі наші енергетичні тіла до атмічного тіла. Тобто ті, що ми знаємо наші, так?
Ефірне, ментальне, астральне, ну, точніше, астральне, ментальне, каузальне, будичне і атмічне. І це наша буде перша октава. З оцією першою октавою, сімдесят двома вимірами і з нашими основними, скажімо так, сім тіл, ми працюємо завжди. І практично всі традиції працюють саме з першою октавою. І сімдесят два виміри – це наші виміри, які пов'язані безпосередньо з нашою планетою. Далі в нас після атмічного тіла вже починається друга октава. І це тіло у Яна Липника називається монадичним. Тобто ці назви, які тут запропоновані, ви можете їх навіть не вивчати, не знати, це не важливо, бо чому не важливо? Тому що в різних традиціях вони можуть називатися по-іншому. Головне знати, що є октави, так? Як у нас матрьошки, тіло в тілі, ну вони суміжні насправді, не зовсім одне в одному. Але щоб ви розуміли, що найголовніша інформація – це октави. І ось ми будемо по оцій діаграмі, зараз я вам зачитаю кожне тіло, як воно називається, точніше кожна октава, які це тіла, ми будемо їх перевіряти. Отже, тіла до атмічного, далі всі тіла, які відносяться до другої октави, будемо називати монадичними. Далі тіла мудрості, це в нас вже третя октава, четверта октава світла, тіла світла, п'ята октава ілюмінасьйон – це як сяйво просвітлення, тобто тіла просвітлення нашого. Далі діамантова, це шоста октава, сьома октава тіла слави, восьма октава – це е, хр, ну як, Христос, <laughs> так, як є свідомість Христова, от це е, христоподібні, скажімо так, христоподібні тіла Христової свідомості. Далі, інші тіла, в яких, по суті, поки що назви немає, але ми знаємо, що це з восьмої по чотирнадцяту октаву, тут їх може бути дійсно багато, Можливо, в інших традиціях вони якось названі, але ось у Яна його назв ніяких немає, просто восьма, чотирнадцята октава, так? Далі, кристалічні тіла, це з п'ятнадцятої октави по чотириста двадцять першу, і божественні тіла з чотириста двадцять другої октави по чотириста тисячну октаву. І далі ті тіла, які вже йдуть ще вище. Яке ваше завдання? Написати кожну октаву і перевірити. Номер один. Чи активована ця октава? Так? Якщо активована, то наскільки вона розвинена, ця октава, то у відсотках ви берете стовідсоткову діаграму. Наскільки розвинена ця октава, і номер третій – рівень чистоти цієї октави. Тобто, ну давайте візьмемо, наприклад, ось цю нашу першу октаву, так, оці наші тіла, з якими ми весь час працюємо. Якщо ви бачите, що рівень чистоти, наприклад, не сто відсотків, до речі, все те, що менше дев'яноста п'яти, це означає, що треба буде працювати. Тобто, наприклад, дев'яносто відсотків. Отже, є багато ще над чим попрацювати. Є перешкоди, є блоки, є щось, на що потрібно звернути увагу. Це надзвичайно для нас важливо, адже в кожного тіла є свої енергетичні структури, системи, центри, так? Тобто і своя карма, <laughs> до речі, вони є. Не в такому вже розумінні, як, наприклад, каузальна карма, але свої перешкоди, там просто рівень більш тонкіший, але є певні забруднення, перешкоди, певні проблеми. До цього будемо трошки повертатися згодом. Це дуже важлива діаграмка. Чому? Тому що, наприклад, коли ми потім далі будемо працювати з певними блоками та перешкодами, і я вам, наприклад, буду давати різні коди чи енергетичні системи, які треба буде активувати, щоб зняти той чи інший блок чи перешкоду, ви повинні знати, до якого тіла, до якої октави у вас розвинені ваші енергетичні тіла. Тобто, наприклад, якщо вам даю код на щось і потім кажу, він активний, якщо у вас розвинене діамантове тіло. А ви бачите, що у вас шоста октава, наприклад, ще недорозвинена, не, або взагалі не активована, або чистота цього тіла дуже низька, ви цим кодом працювати не можете. Тобто ви повинні знати, в якій, до якої октави, скажімо так, ви доросли.
Звичайно, людина, яка весь час працює над собою, фізично і енергетично, обов'язково разом два, завжди вони йдуть вдвох, має досить високі розвинені октави. <laughs> Але всяке буває в житті, тому що все ж таки наші проблеми, наші емоційні стани, весь час стрес, так, умови зовнішні можуть робити з нами не дуже хороші речі. Ми можемо дуже сильно падати в вібраціях, а отже, падати і в нашому духовному розвитку. Оце вам таке найголовніше завдання на сьогодні – визначити всі ваші октави, де ви зараз є, щоб ви знали, яка октава у вас робоча. Удачі! Бувайте! Авах!